Через метод нейрографіка ми можемо потрапити до операційної системи нашої підсвідомості і внести необоротні зміни у свої програми. Квантова фізика нам говорить про те, що куди ви спрямовуєте вашу увагу, туди і тече ваша енергія. Тобто, куди енергія, ну тобто наша увага, там і росте. І саме своїм фокусом уваги ви впливаєте на матеріальний світ, який вас оточує. Замислившись над цим, ми зрозуміємо, що для нас дуже вигідно спрямовувати свою увагу саме на тому, чого вам хочеться, а не на тому, чого не хочеться. Бо де наша увага, там наша енергія, там і росте. А тепер давайте подумаємо, коли ми малюємо нейрографіку, то ми фокусуємо увагу на нашій темі, бо нейророботи без теми ми не малюємо. І скільки по часу ми малюємо одну нейророботу? Годину, дві чи навіть інколи три години. А чи багато ви знаєте таких практик чи технік, які здатні тримати ваш фокус уваги на вашій темі стільки часу? Плюс, коли ми малюємо нейрографіку, то ми використовуємо нейролінію. А нейролінія, вона біонічна, тобто має якість природи, і наше несвідоме сприймає її як зрозумілу для нього інформацію. Тому саме за допомогою нейролінії ми можемо оминути сумніви і обмежуючі програми нашого мозку і відразу даємо посил до нашої несвідомості. І це, повірте, дуже ефективно працює. Плюс в нейророботах ми ретельно робимо скруглення, і це також певним чином впливає на наш мозок. Ну і енергія кольору в наших нейромалюнках. Про те, що колір впливає на біоритми і частоту нашого мозку, це вже давно доведений факт. Якщо ви бажаєте попрацювати із своїм запитом через метод нейрографіка, то я в описі до цього відео залишу посилання на інформацію про майстер-класи, курси і інтенсиви. Вони в записі, тому ви можете їх придбати і доєднатися до нас в зручний для вас час.